Стріляв у собаку, ледь не влучив у жінку. У Сумах на одній з вулиць у районі Басів невідомий з обрізу хотів застрелити собаку і ледь не вбив людину. Підозрюваний звинувачення відкидає. Мовляв, коли він приїхав, собака вже була поранена. У ситуації розбиралася Оксана Щербак.
Вранці до подвір'я пані Ірини під'їхала якась машина. Жінка вийшла за ворота та побачила свого сусіда, який зазвичай о цій порі привозив їй рибу на продаж.
Я хотела ему что-то сказать, и в этот момент подбегает собака, вот здесь, вот она рядышком. И хлопок, очень сильный хлопок. Такой хлопок, ну, сразу у меня шок, я испугалась, начала кричать.
Машина одразу поїхала, а на галас та крики збіглися чи не усі сусіди. Поранена тварина змогла пройти лише кілька метрів, стікаючи кров'ю. Потім знесилена впала. За словами жінки, крім неї та сусіда на вулиці більше нікого не було.
Мы узнали, а соседи узнали, что у него, оказывается, есть разрешение на оружие, у него есть корочка охотника. И в сейфе потом уже мы выяснили в полиции о том, что изъяли гладкоствольную винтовку, но по предварительному осмотру вообще ветеринара и по рентгену, который делали собаки, это была дробь, то есть было выстрелено с обреза или что-то в этом роде.
Докази того, що стріляли не з гвинтівки, а дійсно з обрізу, жінки демонструють наочно.
После того, как все случилось, мы приехали с полиции, я пришла домой, начала разуваться и вижу, на пороге у меня лежит вот здесь, вот она лежала. Получается, когда он стрелял, я стояла в двери. Он мог и в меня попасть, или мог кто-то выйти в этот момент. Все могло произойти.
Жінка каже, вціліла лише завдяки диву, адже відстань між нею і пораненою твариною сягала близько метра. Господар же собаки запевняє, із чоловіком, який нібито стріляв, у нього ніяких конфліктів не було. А от тепер він побоюється за життя усіх мешканців району.
Людина отримала дозвіл на зброю, мабуть, я не знаю. І раптом він використовує її, коли йому заманеться. От, ну, я тепер боюсь, <laughs> ледь не влучили в цю людину. А це в кого завгодно.
Нам вдалося знайти будинок мисливця. Після недовгих очікувань власник помешкання до нас все ж вийшов.
Не стріляв я у собаку. Йдемте, я вам покажу.
На подвір'ї чоловік демонструє вольєри із птахами та собакою та запевняє, тварин він дуже любить, тому стріляти у тварину точно не міг. Але його слова із словами свідків розходяться.
А як тоді так могло статися, що у вас було на вулиці лише дві людини?
В смысле?
Ну, була сусідка і були ви у машині, і більше на вулиці нікого не було. Хто тоді стріляв?
Сусідки не було. Був я, вона потім вийшла, я сидів, ждав, вона завжди виходить. Я їм возив много лет, лет 15 привозив рибу. Я ждав, коли хтось вийде. Вона вийшла, встала собака, побачила, що Окровавлена, почала орати, я повернувся і поїхав.
Показав чоловік і машину. За його словами, вікно нижче не опускається, а стріляти через таку щілину неможливо. Наразі ж зброю у мисливця конфіскували та за справою ведеться слідство. Поранена тварина знаходиться у клініці, куди її доставили волонтери. Мешканці ж Басів тепер бояться випускати на вулицю власних дітей. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.